Кореспондента кружного
Йому сімдесят шість років, його ріст – один метр двадцять сантиметрів. Пан Василь більшу частину свого життя пропрацював художником на лісохімкомбінаті у Великому Бичкові, що на Рахівщині. Малював стінгазети, плакати та різного роду комбінатівські замовлення. Нині простір Василя Гріна обмежується власним обійстям.
Никуда не выхожу, больше дома. Тоже прогуляюсь по саду, по, выйду такой до улицы и все. Вот мой, мой маршрут. Больше
Василь Грін давно перестав ображатися на слово «карлик», не сприймає його як образу, а швидше як просто термін.
бывает два,
Але ж висота не має значення, запевняє пан Василь, бо життя вимірюється не в сантиметрах, а тим більше людський характер.
три,
У невисокої людини в грудях може бути велике серце, чуйне до тих, хто його оточує.
ну я
Свого часу чоловік мав велике кохання, також невеликого зросту жінку.
Да, ого, я там.
Однак у радянські часи парі заборонили одружитися і мати дітей. Тому молода жінка повернулася до Кишинева, звідки була родом.
Я трудно. Трудно жить на этом свете. Только калеком не быть. Так? Только калеком не быть. Я так на здоровье обижусь. Все, не знаю, есть легкие, есть сердце, есть печень или что-то такое. Я не чувствую никакой боли.
У свої сімдесят шість пан Василь має добру пам'ять, своє життя пам'ятає практично в дрібницях.
Я знаю лет шестьдесят, семьдесят, можно сказать. Да, я все помню. Все мое детство все помню. Я столько, если бы я мог бы писать, мог бы писать, <laughs> ха-ха. Но трудно
Цього року пан Василь опинився в списку Книги рекордів України як карлик-довгожитель.
писать, мог бы писать, ха-ха.